Доброго здоров'ячка, господарі. Арахіс, прийшла осінь, вже кінець вересня. Я б його б і не копав, але той рядок, що я вам щойно показав, з нього вже толку нема ніякого, тому що так же само арахіс, як і всі попередні культури, які я доглядав цього року, він не дотримав велику кількість вологи. Не то, що там, а взагалі. І нема сенсу його тримати далі. Плюс іще оцей город, який ви бачите, я буду готувати під часник, під висадку часника. Поки доки сухо, приведу все в порядок, не знаю. Ну, коротше, побачу, зорієнтуюсь, можливо, дещо висадиться, можливо, пізніше. Ну, то вже потім, так? Стосовно арахісу, як ви бачите, місцями він почав горіти. Пташечки прилізли, довбали. А це я теж бачу, нічого вони тут гарного не взяли. Хоча вон, я бачу, довбалися гарно. Я перед тим, як йти копати арахіс, подумав, а де ж ділися сороки, що я їх щось перестав як місяць бачити. Ну, бачите, що вологи немає, ледь тримається, арахіс засихає, тобто я не бачу сенсу тримати його далі. Зазвичай я його тримав до тих пір, доки не поморозиться. Потім спокійно заїхав, викопав, бадилля віддав тваринам, ну, а горішки забрав. Ось. Ну, що раз треба поспішати, <laughs> то будемо займатися роботою. Хоч і був окремо рядочок посаджений, але все рівно вологи йому не вистачило. Підгортав я його двічі. Наступний третій раз, коли мусили піти в великій кількості лінофори. Дивіться, ось вони пішли і позасихали. Навіть воно не долізло до ґрунту. Ось обдзьобали їх, тому що навіть на кінчиках гінофори для пташок смачні.
Ну, власне кажучи, на кінці гінофори вже з'являється зародиш, зародок. Відповідно, вже у ньому є, я так розумію, якісь смакові властивості. Так, оце воно погризло. Так що не знаю, що тут буде, зараз копнемо, подивимося. Копати треба, все рівно є, немає, прибирати усе і вже готуватися до зими. Як не як, зима, хочеш не хочеш, прийде. У нас вже похолодало, вночі 8. День то ще трішечки так пече відносно, але подивимося. Пробуємо. Арахіс дорогоцінний, зараз буду пробувати. Ну, виходячи з того, що урожай практично ніякий, сенсу все рівно його. Ну, дивіться, ну, то, в принципі, куди не йшло, можна сказати, що врожай є, но недобор врожаю ще раза 4 десь отак, тому що, ну, що ти зробиш? Нічого не зробиш. Поливати можна було, але цьогорічні умови зовсім не на його користь. Якщо не вродив, значить так треба. Цей рік практично все не дородило.
Проведемо проміжний аналіз. Оце вже сухеньке. Воно я так дивлюся, що є. Та ні, ще сирі. Ну, сенса немає, я ж кажу, що воно так, в принципі, я дивлюсь, що буде, що подзябати. Тут таке є. Оце сорт урожайний, дуже сильно врожайний. Це з великими зернами. Ну, вже що буде, те буде. Я не претендував на великий врожай, тому що я вже побачив, що і картоплі немає. Ото цибуля тільки вродила, і то могла вродити таких неймовірно великих розмірів. Оце взагалі засушене. Моркви прийдеться викидати. Ну, дякуючи тому, що в нього стрижень іде. Оце скільки у гребні воно було. Ну, оце в гребні було. Це те, що нижче у ґрунт пішло. Коріння то трішки вологе. Що ти зробиш? Що не зробиш? Раз не врожай, то не врожай. Взагалі ось нічого немає. Горішок, якщо буде, то добре. А були роки, коли копав по багнюці. До речі, оці штучки 2 роки в землі пролежали. Ну, коробочки ось оці. І не згнили. Середина виїдена. Що там вже його виїло? Копав я картоплю в цьому році і попав якраз, ну, на ту ділянку, де були. І ті, де залишилися В ґрунті, я так розумію, або я забув, або, можливо, не позбирали, так залишилось. Можливо, було не викопане. Пролежало 2 роки, нічого з ним не сталося. Тобто не згнило. По ідеї, коробочка ж мусить знить, а ні, значить що? Значить, вона мусить витримувати достатньо велику кількість вологи і не гнить. Головне, щоб не було затоплення. Ось, ну і зараз заведу я, викопаю ще там рядочок, ну там багато гарного нема нічого, але копати треба. Жменька буде, і то добре. Рушаємо. Да, колеса 7,0 на 12 дають жару. Можна не боятися, що носом застрянеш. А коли були 6L, то, звичайно, отаких маневрів уже б не зробив. Що, попробуємо другою. Тут взагалі <laughs> з цього рядка навіть немає і на насіння. Це те, що виросла гичка, так тварини з'їдять свіженького, зелененького. Нема нічого взагалі. Хоч культура і посухостійка, але вологи вона любить, щоб було достатньо. Давай. Коли врожаю геть немає, тоді один плюс, що його не треба заносити у закрома. З території прибрав і все. Ось взагалі ж, бачите, нічого нема, хоча бадилля нормальне.
Знесу я його, полежить, воно ще в мене деньок другий підсохне. Тут ось сухі вже бобики. Бачите, дозрівши повністю весь кущ, а бадилля не сухе. І ось кущ дозрівший, а бадилля не втратила тургор. Дивно це все. А місцями, як ви бачите, нема нічого, при тому, що коріння надпотужне. Хто зна, що йому треба було, чи їй ці рослинки. Ну, якщо взяти, ось дивіться, за нормальних умов з одного кущика могло бути відро оцих горішків. Або ж нічого, як у мене. Ну, туди вже йти не будемо. Там така ж сама картинка. Сезон пройшов, врожаю нема. Ну, як він є. <laughs> Але не такий, який нас задовільняє. Ну нічого. Що є, то й наше. Так, цей сорт викопав. Залишаємося на каналі, я ще мушу копати другий сорт через декілька секунд. Чекаємо.